890 гривень. Самий популярний набор, я вам кажу. Плита плюс 4 балона. От чогось люди от іменно так заказують. Ну, хтось буває 5. Оце 4 і 5 балончиків газових з плитою. Оце самий популярний такий набір. Тобто і по сумі виходить вообще копійки менше тисячі гривень. Виходить у нас, балончика хватить у нас орієнтовно десь від 2 годин. Плюс цю плиту можна підключити і до великого балону, бо переходник іде в комплекті. Тобто до такого, поняли? Можна взяти. Тоже часто так інколи беруть люди, беруть 8-літровий газовий балон, шланг, редуктор і підключають уже, ну, через шланг до плити. Просто якби зручніше, да, користуватись. Плиту ви ставите на столешницю, а балон стоїть у вас знизу. Ну так дешевше просто користуватися такою плиткою. Але хтось боїться великого балону, да, комусь зручніше взяти цей один балончик, 2 часа його хватить, за 2 часа можна каструляку борщу наварити ж, правильно? Правильно. От так заказують. Так що, кому цікаво, плитка, балончик 85 гривень, плита 550 гривень, відправка по всій Україні. Ну, по газу хтось замовляє ящик, хтось 5, хтось 6, хтось 8, але самий популярний набір це буде 4 балона, плюс плита 890 гривень і плита плюс 5 балончиків 975 гривень. Це сама найкраща плита, яка є на ринку зараз України за доступною ціною. І лише 550 гривень.